Вашингтон узгоджує зустріч Володимира Зеленського та лідера Кремля Путіна. Про це віце-президент США Джей Ді Венс заявив в ефірі телеканалу Fox News. Він наголосив, що Сполучені Штати засуджують російське вторгнення, і Дональду Трампу потрібно змусити російського диктатора сісти за стіл переговорів з українським главою держави та розв'язати розбіжності, вважає посадовець. Водночас Венс не вважає доцільною зустріч Путіна із Зеленським перед переговорами з Трампом. Нагадаю, мирний саміт за участі російського диктатора та лідера США має відбутися на Алясці вже цієї п'ятниці. Німеччина сподівається, що президент України Володимир Зеленський відвідає зустріч американського лідера Дональда Трампа та диктатора Путіна. Про це заявив канцлер Фрідріх Мерц. Він висловив сподівання, що під час перемовин вдасться досягнути прориву, насамперед щодо припинення вогню та мирних переговорів. Зазначу, раніше про необхідність залучення Є С і України до переговорів між США та Ер Еф говорили у країнах Європи.
Wir hoffen und gehen davon aus.
Ми сподіваємося і припускаємо, що уряд України, що президент Зеленський буде залучений до цієї зустрічі. Неприйнятно, коли за спинами європейців, за спинами українців обговорюються або навіть вирішуються територіальні питання між Росією та Америкою.
Австралія визнає Палестину як незалежну державу. Прем'єр-міністр країни Ентоні Альбанезе заявив, що оголосить це у вересні на Генеральній асамблеї ООН. На його переконання, рішення має надати додатковий імпульс мирному врегулюванню в регіоні. Водночас Альбанезе уточнив, Австралія має отримати від палестинської адміністрації гарантії, що угруповання Хамас не братиме участі у формуванні майбутнього уряду. Нагадаю, першим про намір визнати Палестину на Генасамблеї ООН заявив президент Франції Еммануель Макрон. Його також підтримала Канада, Мальта та Велика Британія. Водночас у США заявили, що оголошення Палестини окремою державою неможливе без згоди на це Ізраїлю.
Today I can confirm that at
Я можу підтвердити, що на вісімдесятій сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй у вересні Австралія визнає державу Палестина. Ми визнаємо право палестинського народу на власну державу, що ґрунтується на зобов'язаннях, які Австралія отримала від палестинської адміністрації. Ми працюватимемо з міжнародною спільнотою, щоб зробити це право реальністю.
Потужний землетрус сколихнув Туреччину. У провінції Баликесір сталися поштовхи магнітудою шість балів, пише Reuters. Найбільше постраждало місто Синдриги. Там знищені або пошкоджені десятки будівель. Один житловий будинок повністю обвалився, загинула літня жінка. Ще чотирьох людей врятували з-під завалів. Пошуки інших мешканців тривають. Землетрус відчували навіть жителі Стамбула та Ізміра, що за триста кілометрів від епіцентру. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган Запевнив, що у постраждалих регіонах працюють відповідні служби, та висловив співчуття рідним загиблої. Що ж, це були усі головні новини станом на зараз. Ми продовжуємо стежити за всім, що відбувається не тільки в Україні, а й по всьому світу, і розкажемо про все незабаром. Ранок на апострофі набирає обертів. Дякую, що ви з нами.